І всім привіт, друзі! Ви на каналі LuckyLaimng. І сьогодні ми граємо Last Day. І тільки цього разу ми граємо на моєму аккаунті без читів. Та я видалив взломку, перезакачав вже з Google, з Play Market, і це вже моя основа, де 61 рівень. І це мій аккаунт без взломки. Навіть хочете, бачите, в мене вже дніщенська хата, во, ви бачите? Ну та, ну тому що в мене майже нічого немає тут, ну ви бачите по моїх ресурсах. Ну, в принципі, нормально, як для нуба, два колеса. Я вже колеса чоперу дав, та. Ну, на жаль, я не покажу цього відео свій чопер, але я сьогодні піду на бункер Альфа, та. Я був ішов на взломці на бункер Браво, а тут на чесному аккаунті я піду на бункер Альфа, бо тому що бункер Браво не розблокований. 75 рівень треба, а раніше треба був 35-й. Тут мені треба брати все найкраще, щоб там залутатися нормально. Так, м'ясо ложимо собакам. Ну, я хотів би, щоб собака виросла, дуже сильно хотів би. Ну, гаразд, і йдемо звідси. Я думаю, тут треба взяти ресурси. Так, ложимо шкіру сушитися і волокно, і мотузку туди. Ой. Не поняв. А чому так глючить? Та, серйозно, друзі, мене заглючило трошки. Ну, кусок тканини. Тканину сюди. Ну, я намагаюся не читати то, що там, ну, читається по-російськи, а я постараюся говорити все по-українськи. Так. Кусок тканини ми вже поставили. Металолом. Ну, метал. Треба поставити кудись. Так, сюди не ложиться. Так, друзі, ну, ви цього не чули, я відкашлявся. <laughs> Та, трошки захворів. Ну нічого страшного, просто мені треба менше пити воду з крану, от і все. Ну, я думаю, сюди поставити. Так, кущ прекрасний, ви вже бачили, у мене на взломці, в мене їх багато стояло. Або. Так, в мене їх багато дуже сильно стояло. Так, ну, ми йдемо на бункер Альфа, беремо зразу повністю поломані повний сет воєнної броні, брутальної. Так, беремо воєнні штани, все, в нас повний комплект. Так, повний комплект. Тепер ми йдемо. Ой. Друзі, я не відкривав чат клану, то мене глючить, я не брешу. Беремо кувалду топову і це все розложуємо сюди. Беремо мачете. І все. І беремо всі майже вогнестріли. Ракетницю хіба лишив. Так.
Ну, в принципі, нічого брати тут звідси. Хіба аптечок 10. Все, в мене 12 аптечок. Ну, в принципі, нормально. І водички трохи візьмемо. Ну, 5 води. Все нормально. Нормально. Так, тепер ми йдемо. Ой, друзі, я не зупиняюся, то в мене глючить. О, я не розумію, що з моїм джойстиком. Так. Ну, перше треба дізнатись пароль. Який пароль? Ага. 83 286 83 286. Друзі, ми вже на бункері Альфа ідемо. Зараз ми. Так, ну, я вже всі шкафчики залутав, я тільки деякі ресурси лишив. Так. Вводимо пароль. Так, і звісно, він неправильний. І звісно, він неправильний, бо ми вводимо правильний. Погнали! Так, ми вже на бункері Альфа. Тепер лутаємо по-нормальному без. Надіюся, глюків вже не буде, і ми спокійно залутаємося. Так, друзі, я вже відкриваю оцей за 20 талонів. Так, нам потрібні зброя. Так. Вона нам потрібна, щоб зачищати етаж, хілки. Так, ми забираємо хілочки, аптечку і бинти. Ну, в принципі, все нормально. І я думаю. А, о, вяле м'ясо забув. М'ясо. М'яско. О, напишіть в коментарях, ви любите м'ясо чи ні? Зараз йде піст, тому не можна м'ясо. <laughs> Ну нічого страшного, місяць без м'яса можна пожити. І так, 11 місяців ми їмо м'ясо, так. Ну, я думаю, ми його на easy заберемо, тому що в нас мачете. Ні, ну її дуже дорого крафтити. Я думаю, її легше знайти, чим скрафтити, потративши 10 злитків, 15 дошок і кожі сушені треба для неї. Добре. Іде вже на етаж. Так, друзі, я вже. О, <laughs> непривично, правда, коли дивишся від дзеркального. Я вирішив включити тут ефект дзеркалення. Йой, глючить, капець. Нам треба забрати цих зомбаків. Іде вліво. Хоча має йти вправо. <laughs> А я включив дзеркально. Правда, непривично виглядає? Хоп-хоп-хоп, всіх позабирали. Так. Ну, я думаю, талончики всі. <laughs> Капець, як непривично і грати з тим. І все, ну йдемо управо. Так, я вже все зробив нормально, тому ось там толстячок. Ну, я думаю, забрати його з пехаля буде ізічно. Хоп-хоп-хоп. Я йому вже дав нормально так урона.
Ну, все забрали. Ну, думаю, пацики, я зараз буду рахувати. <laughs> Цікаво, скільки я ударів потрачу. Так, мене глючить. Я хотів до дверей підійти так. І так, ну раз, два, три, раз, два, три. Ага. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, п'ять я вже зробив. І ще 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ой, яких 2? <laughs> Та 20. І, ну, 25 вийшло. Треба потратити на нього. Ну, в принципі, норм. Так, ідемо. Ну, ми в нього забрали талончик. Так, а ні, ще цих зомбаків забираємо талончик і. Правильно, я ледве до неї підійшов. Добре, я думаю, з Battle Pass треба забрати. Ну, дарма я залутав так. Катана і 10 аптечок. Імбуля, просто імба. Хотів би я собі задонатити, ну, цей аккаунт повністю без донату, друзі, якщо ви не знали. Та, він повністю без донату. Правда, я на ньому грав десь як рік граю на цьому аккаунті. Ну, проблема в тому, а як ви думаєте, чому я, ну, багато ресурсів не забрав? Якщо, ми, до речі, ми тепехнулися сюди. <laughs> Ну, проблема в тому, що я не один раз закидував Last Day і, ну, отак вийшло. Так, акуратно йдемо. А, не туди нажав. Я не поняв, чому я не зміг присісти? Ну, глюки мені мішають, друзі. Мене глючить телефон, я не знаю, по якій причині. Гаразд. Я думаю, треба забрати цього. А, я поняв, друзі. Я тепер поняв причину. Просто я зараз в зарядці граю, якщо ви не знали. Та, я в зарядці граю, і через це, я думаю, глючить. Ну, нічого страшного, друзі. Наступному <laughs> відео я буду грати з зарядженим телефоном, не буду грати в зарядці більше. Що такий б'є. А, ну я відкрив двері, і він чисто в таймінг в мене попав. Б'ють в стіни. На, получай. На. І так, виносим того толстяка і цього товстого виносим. Їх двох винесли, йдемо далі. Так, відкрили ту шафу. Так, чому вони зразу побігли? Капець, я думав, вони не зразу. Ну добре, ми їх з мачете вирубимо, в принципі. Мені і то легше буде. Ну, так, підхилилися. Ну, в принципі, мене нормально так все поломано. Так, забираємо ящичок.
Так, відкриваємо зразу, хоч би пістолет. Мені випав скінчик. А ну-ка. Ну, норм, ну він мені, якщо чесно, не дуже сильно подобається. Так, тут ярусний гігант. Зразу пуляємо в нього з емочки. Пів-пів-пів-пів. Я роблю страшні промахи, капець. Так, друзі, виносимо цього ярусного гіганта і. О, червоний талончик. Вони мені теж потрібні. Там уже два толстяка. Так, друзі, ми вже їх виносимо. Я вирішив, хопа. Тепер пестик. Пав-пав. З пістолета пав, пів, пів, чисто йому пулі в рот летять. Ла-ла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, я йому так нормально тичок даю. На толстяка треба дати 14 тичок. Ну, з пістолета. Ну, я думаю, тут стальні нерви візьмемо. О, я відкрив прес. Так, друзі, ми йдемо. Ну, ви бачите в X2, як я лутаюся. Так, лутаємося дуже швидко, дуже швидко. Та-ра-та-та. Так, забираємо червоний талончик. Нормально, нормально. Ну, і забираю консерву і воду. Цього виносимо і забираю талончик. Ту-ту-ту-ту-ту. Хопа. І йдемо сюди. Ту-ру-ту-ту, ту-ту-ту-ту, йдемо, йдемо. Ну, громила нас зустрічає. Тут, я думаю, треба брати мачете і аптечечки. Все, йдемо на ту турельку. Пау, пау, пау. Ла, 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 тобі турелька. Ну, в принципі, її зношу. Все, ми її знесли. Забираємо болти. Так, це забираємо, це забираємо і. Ні, краще батарейки, резинових деталей у мене повно. Так, беремо краще кувалду і концерт. Так, друзі, виносимо їх. Пау, пау, пау. Чо, йдуть до мене, йдуть, йдуть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ну я тебе вже, думаю, з кувалди доб'ю. Хопа. Забираємо червоний талончик і ба, і булючки. Ну, я думаю, друзі, краще піти вверх. Просто виносим. Стоп, він мене не помітив. Так, обходимо його. Зараз ми його теж винесемо. Хопа, все. Easy, ізічно. Так, ну, тут два толстяка, думаю, з мачете їх доб'ю, в принципі. Нічого страшного, якщо вони мені дамажать воєнну броню, ми просто їх на easy заберемо. Ну, тому що це не ярусний гігант, який мене може з пару пострілів виробити. Так, мачету червону. Так, беремо дробовик. Нам потрібен дробовик дуже сильно, бо тому що ярусних гігантів ми не зможемо без дробовика їх повиносити. Так, забираємо лут. В принципі, тут нічого такого нема.
Беремо дробашик. Ні, арбалет. Йдемо туди. У, вже ярусний гігант мене зустрічає, ну я його запулюю з арбалета. В принципі, нормально, він майже ексклюзивний. Так, беремо дробовик і виносимо його. Ну, все, в принципі, норм. Йдемо, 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 йдемо. Так, друзі, я його виношу. Пав, пав. На, получай. Тут ми вже граємо без режиму X2. Так, ну, все, ми винесли того ярусного гіганта, жовтий талончик. В принципі, норм, бо мені вони зараз дуже сильно потрібні. Шкода, я не можу туди піти, дуже шкода. Тому що треба зломщик третього рівня, а в мене його нема. У мене він першого рівня. Ну так, в мене 62 рівень, а зломщика третього рівня нема. Настільки він рідкий, друзі, він дуже рідкісний, тому не засуджуйте мене. Ну, в принципі, тут. Хоча консерви. Ні, все ж таки аптечку. Так, беремо дробовик. На тобі, получай. Ну і решта з мачете. Треба відходити, щоб ярусний гігант мене не добив. Просто, допустимо, якщо в мене десь 60 хп, то чи 50, то він просто мене з тички ваншотне. А якщо в мене повне хп і воєнна Друзі, щоб вас ярусний гігант не вбив з одного удара, а з двох. Бо максимальна кількість ударів, яку треба зробити ярусному гіганту, щоб вас виробити, це дві тички. Мінімальна броня — це броня другого рівня, тільки її, ну, броня другого рівня покращена. Або воєнна броня треба мінімально. Це дві броні мінімальні, які потрібні для ярусного гіганта. Ну, йдемо далі. О, там толстяк. Ну, я думаю, йому з мачете просто дати 90 урона. Пау. Ну, я думаю, я його вже з мачете заберу. І так лишилося все. В принципі, винесли. Easy. Забираємо червоний талон. Норм, норм. Лутаємо ящичок. Ну, в принципі, норм. Мені би на чесному аккаунті багато чого получити. Сигарети не брати. Вони безкорисні, якщо чесно. Вони взагалі не потрібні в цій грі, вони хіба для торговця. Але дуже рідко треба, він просить оцього. Ну, так, забираємо зелені талончики. Ну, щоб я наступний раз відкрив зелений ящик. Ну, просто на easy забираємо цих токсикоманів. Токсикоманів, ну, ви пам'ятаєте, як я називав їх. Пау. А, ні, ви не пам'ятаєте. Ви цього не знаєте. <laughs> Так. На.
На. На. І тебе змочити, все. Ну і забираємо червоний талон. Взагалі хорошечно. Так, беремо консерванти, хілимось і видаляємо це. Бо цей мусор не потрібен взагалі. Ну, тут відкриваємо. Хоча я вже цю людину врятував. Ну, якщо чесно, хардкор режим дуже тяжкий. Там треба брати як мінімум 5 вогнестрілів чи. Ні, ну якщо зачистити хочете весь цей етаж на хардкорі, то хіба мінімум, як мінімум, треба брати сюди 9 вогнестрілів і все. Ви тоді пройдете цей етаж. Тому що тут дуже жорстко. Мінімальна броня — це воєнна. І брати тут треба дуже сильні хілки. Так, ми вже винесли ярусного гіганта, як я й не помітив, коли вам розказую. Ну так, смеха, забираємо її. Так, відкриваємо. Ну, тут мені потрібен жовтий талончик і потрібен молоточок. І треба відкрити цей. Так, я думаю, спершу забирати всі смехи, вони безкорисні. Їх не треба зберігати на почті, тому що вони, ну, безкорисно там будуть лежати. Краще їх вже отримати і відкрити модулі. Ні, ну модулі не безкорисні, але от ресурси вони просять дуже багато. Там, допустимо, один топовий модифікатор просить, допустимо, 80 залізних пластин. То капець, то треба фармити залізну руду, потім переплавляти її в слитки, а потім слитки переробляти в пластини, то дуже тяжко, щоб ви знали. Купу часу треба потратити на один топовий модуль. А модулі, допустимо, якісь дніщенські, їх трошки легше робити. Трошки легше. Ще, серйозно. Хіба на чуть-чуть легше. Друзі, нормальний тут level, я думаю. Нормальний тут level — це як мінімум 100-й рівень, це вже нормально. Ну, о, ми вже прийшли на цей етаж. Так, я навіть не помітив. Так. Ну, ми вже відправилися сюди, так. Ну, я думаю, тут опирати оце, так, дорожній знак. Тільки чому він наносить урон, як мачете? Уже біжить той товстячок, ну задолбали вже мене. Ні, ну я їх винесу, в принципі, з дорожнім знаком. Мінус бігун, толстяк получай. Ти получай. Так, ну, лишилося пару тичок дати. Ну, як мінімум 5. І останні дві.
Все, ми винесли його. Ну, що тут у нас? О, жовтий талончик. Мені вони, в принципі, потрібні. Ну, я його дуже сильно ненавижу, цього ярусного гіганта. Бо тому що він постійно мене задовбує. Серйозно. В багатьох ситуаціях він дуже жорсткий. На хардкорі він просто біжить як бешений. Ні, ну я грав на взломці бункер Альфа, то він на хардкорі такий жорсткий, що капець. Проти нього майже нереально грати. Просто нереально. Ладно. Так, ми вже виносимо цього ярусного гіганта і... Пау. На, тобі получають ракети ці. У мене вже закінчуються вогнестрільні зброї. Я просто хочу отримати жовтий ящик. Він йде на мене, як не знаю хто, як просто громила. От уявіть собі, ви якусь громилу в школі задирали, і він такий йде на вас чисто як танк, який хоче вас просто роздавити за те, що ви його ображали. <laughs> Капець якийсь. О, так. Ну, в принципі, беремо, ну, дві хілочки. Чи все ж таки. Ні, кувалду. Так, ідемо сюди. Угу. Ну, я так і не договорив. Коротше, на хардкорі просто нереально там грати. Там сліпий мисливець дуже жорсткий, там треба на нього кучу вогнестрільної зброї. І, ну, я на взломці там взяв купу пушок. І я, допустим, потратив там 8 пушок, і причому вони мали топові броні. Ой, капець. Воно мене звідти дістає, то тобто обходити. Ну, я турель не забив, на неї мені не вистачить хілочок. Я відійшов, він зразу біжить. Понятно, понятно. На тобі не тому дав ракетницю, не тому, йой. То треба дати толстяку. Ну, гаразд, доб'ємо його. Так, той токсикоман. О, ні, я вже без броні, йой. Ну, я думаю, хопа, на, получай, на. Да ну, скільки можна мене давати тички. Ну, свалюємо просто від тебе, хоч я голяш, ти мене можеш на ізі добити. Ну ні, я тобі цього не подарую. Я просто буду тікати від тебе. І все. Ми його винесли. Друзі, ну, я думаю, ми можемо вже, в принципі, йти вперед. Ні, треба взяти броню. Якраз про цю броню я говорив. Ну, її мінімально можна брати на хардкорі. Хардкор — це дуже тяжка тема. І туди треба, реально треба кучу боєприпасів тратити. Я знаю, що там дають. Там дають, ну, дуже слабесенькі подарунки. Ну, там дають різні речі, мікросхеми якісь. Ні, Інакше. Опа. Ну, ми вже добралися до толстяків. Ну, я думаю, ми їх уже заберемо. Вони мені дають по 9. То яка різниця брати воєнну броню? Якщо я, допустимо, візьму броню спецвойськ, то мені даватимуть вони не по 8, а по 7. А якщо я візьму саму топову броню в цій грі, то мені даватимуть по 6. Взагалі не зрозуміло. <laughs> Ну, я думаю, скоро добавлять штурмову броню. Я дуже сильно хочу, щоб її додали. Цікаво, скільки вона прочності буде давати, бо тому що на її крафт треба багато потратити ресурсів. Якщо чесно, можливо, раз треба так багато ресурсів, значить треба. Уй, вони мене майже не забили. Раз треба так багато ресурсів, я думаю, що значить вона буде дуже жорстка. Так, ну ви, я думаю, вже добив, все. Увы. О, в мене 24 жовтих талончика. Все, друзі, останній. Будь ласка, просто дайте останнього зомбака, який мені дасть останній жовтий талончик. І ми, в принципі, залутаємось. Я от так скажу вам нормально. Я думаю, ви скажете мені, нащо ти хочеш отримати той ящик, якщо ти потратив більше, чим получиш? Та просто по приколу. Там дадуть мені, я думаю, нормальні вогнестрільні зброї, там дадуть воєнну броню, яку я слив. Ну, просто по приколу <laughs> вирішив отримати, я думаю, жовтий. Ну, хоч я більше слив, чим получив, але там може випасти мені вилка і бензобак. А мені не вистачає вилки і бензобака для того, щоб зібрати чопер. Так, серйозно, мені не вистачає чуть-чуть. Ну, відкриваємо цей ящик. Я їх зібрав, тепер ми відкриваємо. Так, що мені звідси впаде? Вау, норм. Частини двигуна, так, дробовик і якар, нормально. Повний сет воєнної броні взагалі супер. Так, бинтики сюди на базу. Аптечки ми забираємо. Ну, частини двигуна я вже чоперу вставив, так. Їх було доволі тяжко отримати, ну я був на фермі і тут. Я був один раз відкрив червоний ящик за 30 талонів. Один раз <laughs> на цьому аккаунті я його зміг відкрити, серйозно. Якби я не закидував Last Day і постійно грав, я думаю, його би зміг за рік відкрити навіть 5 раз, навіть більше. Його дуже тяжко фармити, тому так мало би раз відкрив. Ну, там нормально мені було дропнулося, і через те я доніс частину двигуна.
Друзі, я думаю, ще не в відео, це вже буде не в відео, я піду на ферму і попробую там залутати ресурси. Так, друзі, ми вже на хаті, і я в режимі X2 все розложую по ящиках. Ну, сортування в мене нормальне. Так, штани сюди, до штанів. Так, не ложаться ресурси. Так, це сюди і це сюди. Так, ми тут розложились. Так, батарейки сюди, так, клей сюди. Ага. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, це сюди. Ага. О, ще талончики. І так. Треба поставити ящики, тому що місця нема там. Ну, все, це ящик для фарби. Зараз всі. Ой, повідомлення прийшло, не звертайте уваги. Вони в мене постійно приходять. Так, в мене одна біла фарба, я її получив на фермі, якщо ви не знали. Так, я її получив на фермі. Так, пилку теж звідти забираю, вона там не мала взагалі лежати. Так, все, фарбу розложили, ну, розклали, правильно. Так, бинти сюди, аптечки сюди. Так. Я думаю, так, це сюди. Ага. І о, пилка, куди вона ложиться? Ну, друзі, так, ми вже розкладаємо, друзі. Так, ну, бутилка нормально постався. У мене трохи глючення, ну, ви вже знаєте, по якій причині. Так, це став. Так, друзі, це вже без X2. Ну, друзі, ну, я можу сказати, ми ой, я ще рано, треба це все розкласти. Так. Ну, тепер, друзі, я думаю, ми супер залуталися на бункері Альфа, бункері. Я думаю, ми ще туди не один раз підемо, щоб зібрати чопер. Друзі, я думаю, що ми тут взагалі файно залуталися. Було багато екшену. Треба було потратити на бункер Альфа два сета. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!